Розділ третій. Соломон почав будувати Господній храм в Єрусалимі на горі Морія, де Господь з'явився його батькові Давидові, на місці, яке Давид призначив, на току Євусейця Орни. А розпочав він будівництво в другому місяці четвертого року свого царювання. А ось розміри фундаменту, за якими Соломон будував Божий храм. Довжина шістдесят ліктів за розміром ліктя старої системи, а ширина двадцять ліктів. Довжина притвору спереду храму була за шириною храму, тобто двадцять ліктів, так само й заввишки він мав двадцять ліктів. Соломон покрив його зсередини чистим золотом. Великий зал храму святе. Соломон облицював кипарисовими дошками, покрив його стіни чистим золотом, вирізьбивши на них пальми та ланцюжки. Він прикрасив храм коштовним камінням і золотом, справжнім парваїмським золотом. У тому залі золотом були покриті балки, пороги, стіни і двері. Крім того, на стінах були вирізблені херувими. Соломон також побудував зал святого святих. Його довжина відповідала ширині храмової будівлі, тобто двадцять ліктів. Завширшки він мав також двадцять ліктів. Соломон покрив його стіни чистим золотом, на що пішло шістсот талантів. На кожен золотий цвях пішло п'ятдесят шеклів золота. Верхні кімнати також були покриті золотом. У святому святих Соломон поставив два вирізблених херувими, яких також покрив золотом. Обидва крила херувимів були завдовжки двадцять ліктів, одне крило завдовжки п'ять ліктів доторкалося стіни храму, а друге крило також п'ять ліктів доторкалося до крила другого херувима. Так само одне крило другого херувима завдовжки п'ять ліктів торкалося другої стіни храму, а друге крило у п'ять ліктів торкалося до крила іншого херувима. Таким чином, у загальному крила обох херувимів були розпростерті на двадцять ліктів. Самі херувими стояли на своїх ногах, з обличчями, повернутими до входу в храм. Соломон зробив також завісу з блакитного пурпуру, багряниці, кармазину та вісону, зобразивши на ній херувимів. Перед храмом Соломон спорудив дві колони заввишки тридцять п'ять ліктів. Зверху кожної колони була капітель, заввишки п'ять ліктів. Зверху навколо кожної колони він закріпив ланцюжки, а на ланцюжки причепив сто гранатових яблук. Ці колони Соломон поставив перед входом у храм, одну з правого боку, а другу з лівого. Тій колоні, що була праворуч, він дав ім'я Яхін, а тій, що ліворуч, було ім'я Боаз.